Вчора ввечері я вам так і не зміг показати, бо було дуже темно, що ми там по факту зробили і як воно зараз виглядає все по сажі. Але прошили, зробили. Е, Я можу сказати одне: тачка їде прям дуже гарно. У нас трішки запах залишився, бо ще треба робити хімчистку. До речі, зараз їдемо на базу. Я позвонив Богдану, е, який її забере і повезе на хімчистку. І я ще хочу показати хлопцям, <laughs> мені цікава їхня реакція на нову тачку, яку я взяв. Так, Нікіта, Артем на базі повинні бути. Вон є, стоять. Ні, Артем Мерседеса любить, зараз Нікіта. Що? Ти що опять купив? Ну.
Купив за скільки?
Бампер ударений, зазоров нема.
Та ти за нитик, бля.
Та мне ее продавай!
Знаєш, яка у нього подпольна кличка?
Подпольна прям есть?
Да, йому вже дали.
А ну.
Копчений. На в'їзді.
Подимить сильно чи що?
Ну, відкрий двері.
Що, в салоні воняє? Ого, чувак, там вообще, вообще хорошо.
Там, короче, вирізали дівчатки екологію і не заглушили Е Г Р нормально. І у неї, короче, вс...
А скільки тут пробіга, якщо вирізали колодку?
Ну, триста.
сто одинадцять. сто одинадцять.
Та хто вирізати буде екологію на сто одинадцять кілометрах?
Короче, там вообще у неї от- отхлібнув датчик Нокса. Потім вона поїхала і сказали, датчик Нокса стоїть шістдесят п'ять тисяч. Вона каже, шістдесят п'ять тисяч платити не буду. Вони кажуть, ну давай ми тобі тоді виріжемо. І вирізали все, короче. О, Бодя Павук приїхав, тільки за нього говорив. Бодя зараз як побачить.
Ну, красава. Не, мне нравится. Я честно люблю цешки, я вообще на респекте. А что это у нас? Дизель.
два і два дизель, Фоматик.
Ой, хороший мотор, дуже хороший мотор. Да, ну він такий, конечно, ну, засраний крепко.
Вінчесник. Знайомимося. Богдан.
Богдан Хуліган, Пулман Детейлінг.
Добрий день.
Вставай, бо мені, мені тут воняє.
Заходьте. Короче, Нікіта пішов працювати.
Да. Це мій любимий Богдан Хуліган, чоловік, який наводить нам красоту в машинах.